Прекрасно. Тоді передаю слово Сергію.
Дякую. Це Сергій Пальчевський з відділу сигнальних систем клітини Інституту молекулярної біології і генетики. Те, що я хочу сьогодні розповісти, насправді трохи є не зовсім якби профільним напрямом наукових досліджень нашого відділу. І тут треба відмітити, що ви тут можете побачити, що фактично робота по великому рахунку була зроблена в Польщі, в Міжнародному інституті молекулярної клітинної біології в Варшаві. І вона задумувалася як спільний проект між двома лабораторіями, які могли б надати свою експертизу, компетенції. Назва сьогоднішньої презентації трохи відрізняється від того, що було заявлено, трошки, тобто взагалі як метод кріоелектронної мікроскопії для того, щоб вивчати структуру трансмембранних білків. Просто хочу додати, що я буду намагатися спробувати імплементувати хоча б деякі можливості різних методик, якими можна вивчати структуру, зокрема, трансмембранних білків в інституті, можливо, навіть не тільки на основі нашого інституту, але в цілому намагатися розвивати цей напрямок. Тому що на даний поточний момент, звісно, є обмеження певні, які, в принципі, можна з часом буде подолати. Значить, найперше можна сказати, що тут справа ви бачите найбільш таку типову малюнок трансмембранних білків. Фактично, і ми знаємо, що їхнім природнім середовищем є різного типу мембрани в клітині. І, власне, це викликана і проблема з тим, що їх виділяють так традиційно, інерційно, як досить складний клас білків, з якими важко працювати, важко отримувати структури. Але, тим не менше, поточні методи досліджень пропонують досить притомний ряд вирішення проблем. І ми знаємо, що 25-30%, як ви бачите слайду, білків, вони з Homo sapiens, вони кодують ці трансмембранні білки, вони залучені в дуже важливі функціонал клітини, транспортування іонів, передачу сигналу всередину клітини, а також залучені в перерозподіл різних макромолекул, білків, іонів всередині клітини. Також дуже важливим є те, що фактично за останніх декілька десятків років все більша і більша кількість цих білків, вони розглядаються як мішені для різних ліків, для різних терапій, і кількість цих білків зростає. Відповідно, зростає необхідність в розумінні, в знанні як не тільки їхньої функції, але й структури, для того, щоб більш адресно, більш специфічно таргетувати ці білки, розлади яких можуть бути залучені в різних патологіях. Якщо ми говоримо адресно про кріоелектронну мікроскопію, взагалі про електронну мікроскопію, то ця досить показова картинка, ви можете побачити, що вона фактично перекриває досить великий спектр розмірів біологічних об'єктів, починаючи від клітин і спускаючись в цьому ряду по розмірності до компартментів в клітині, ну і так до бактерій, вірусів. Але сьогодні я, власне, розкажу практичний приклад своєї роботи, яка була зроблена в тому інституті в Варшаві. І фактично я займався, ну, декількома різними за своєю структурою трансмембранними білками. Вони були досить різноманітні по структурі, по своєму функціоналу, тому було цікаво взагалі розглянути і почати працювати з таким широким функціонально і структурно різноманіттям білків. Але ви бачите, що сам по собі метод дозволяє вам отримати, ну, при певних умовах співмірну з роздільною здатністю з кристалографії досить притомну роздільну здатність. Ну, в принципі, <laughs> для певних лабораторій, можливо, це все відрізняється, але от я так розумію, що поточна роздільна здатність – це приблизно в районі 3-4 ангстрем. Це така роздільна здатність, яка, в принципі, може вважатися більш-менш нормальною. В цілому стратегія полягає в тому, щоб обрати оптимальну систему експресії, там, де ви можете отримати достатню кількість білка для того, щоб далі працювати з різними маніпуляціями. Це досить така ілюстративна картинка, яка показує, ну, можливі процеси отримання цього білка, якогось вашого білка of interest. Фактично, мені доводилось, ну, оптимізовувати очистку і експресію в різних системах, починаючи з бактеріальної, потім в досить таких специфічних системах, як лейшманія. От, але в цілому я зосередився потім на бакуловірусній системі експресії, і, в принципі, на той момент часу вона задовольняла рівні тих задач, які були сформульовані. Особливістю ще трансмембранних білків є, вона полягає в тому, що коли ви фактично навіть отримали білки, дуже суттєвий момент, що фактично базовий протокол і сценарій – це очистка таких білків Очистка таких білків в присутності детергентів, які фактично стабілізують.
Давай так сделаем. Давай 3 часа вот там на подходе к институту встретимся.
Окей.
Да.
Добре, значить, продовжимо. Значить, тобто суттєвим моментом після того, як ви фактично захочете отримати структуру певного трансмембранного білка, є ще такий підхід, який мені теж вдалося реалізувати там, це робити інсерцію, ну, інкорпорування в певне ліпідне середовище. Дуже цікавий підхід, сьогодні про нього не буду говорити, але просто кажу, що насправді це теж дуже важливий підхід, який, власне, дуже, дуже плідний і досить необхідний при з'ясуванні структури трансмембранних білків. Але, власне, сьогодні ми зосередимося на тому, що коли ви вже отримали більш-менш нормальної якості зразок білка, ви спробуєте отримати його структуру за допомогою кріоелектронної мікроскопії. Для цього вам потрібно, от, скажімо, певного роду такі от сітки. Зараз ми на наступному слайді подивимося, як, власне, це відбувається. Це досить суттєвий момент підготовки зразка білка. Ну, по-перше, ось ці сітки, вони є різної архітектури. Взагалі вони з різних металів, там, з міді, з золота в цілому. Тобто виробники пропонують їх досить широкий спектр, і ви бачите, що фактично ці сітки, вони призначені для того, що є певні отвори різного діаметру. І от, власне, в цих отворах за допомогою методу так званої вітрифікації ви отримуєте певної структури, певної фактури, назвемо його лід, хоча він не зовсім є, він це спеціальний вид льоду, от, і в якому розміщені ваші, ось фактично він, цей от шар льоду, ви його отримуєте методом швидкого дуже занурення в рідкий етан. Але взагалі от сама принципова структура приготування таких сіток виглядає приблизно так, що у вас є оця сітка, тут вона в вертикальному положенні, ви наносите зразок білка, який вже перед цим попередньо протестували на його гомогенність, на його певну чистоту, на якість, навіть з обох сторін є, ви наносите декілька мікролітрів білка, і після цього надлишок його прибираєте спеціальним папером і занурюєте дуже швидко в рідкий етан, який ви перед цим перевели з газоподібного стану в рідкий з допомогою рідкого азоту. І після цього, в принципі, ви можете отримати от такої різної архітектури, от такий от шар, він називається Vitrified Ice, в якому розміщені ваші частинки вашого білка. Після цього ви спрямовуєте пучок електронів і реєструєте, скажімо так, зображення, різні проекції цих ваших частинок. Їх тут, в принципі, може бути в залежності від розміру вашого об'єкту декілька сотень або декілька тисяч, і вам теж треба зібрати таких декілька тисяч фактично відео, таких датасетів. От, це фактично їх збирають для того, тобто це фактично дуже різні, декілька різних або декілька десятків проекцій, зображень часточок білка, які ви потім будете, не ви, а програми, спеціальні програми, специфічні програми будуть аналізувати. І ось, власне, як це, власне, відбувається, про це зараз скажу трошки пізніше. Тобто, підсумовуючи, ви фактично готуєте такі спеціальні диски, які ви заморожуєте, і заморожуєте білок. Багато мені довелось тестувати білки на спроможність їх, ну, як їх почистити і взагалі, але несподівано у нас цей проект вдався, і це проект по TRPM8 каналу, TRPM, Transient Receptor Potential, еластатиновий восьмий канал. Цей канал є мультимодальним, тобто він відкривання його відбувається різними чинниками. Ну, але найбільш цікавий він тим, що фактично він реагує на зміну температури в досить такому комфортному для нас діапазоні від 15 до 28 градусів. І порушення цього каналу, вони важливі і мають місце в різних типах раку. І також знання структури цього каналу важливо і для розуміння різних патологій. Ну, і також взагалі загальний принцип відчуття холоду. Він відповідає, цей канал, за відчуття холоду. І досить цікавими і знаними для всіх нас є також от такі певні, як природні, як ментол, такі речовини або інші синтетичні. Коли ви їх додаєте, ви відчуваєте певне, ну, це називається якби реагенти, відповідальні за охолодження, певне, ви це відчуваєте. А так от, власне, це відбувається внаслідок зв'язування цих молекул, ось їхня структура, з певними ділянками цього каналу. Звісно, в розумінні структури і функції цього каналу зацікавлені виробники різних ліків, тому що Пошук нових модуляторів або оптимізація вже існуючих, вона дає змогу більш тонко регулювати активність і модулювати активність або інгібувати, або активувати активність цього каналу. Ось, тому було цікаво. На момент роботи було опубліковано структури двох каналів з птахів Ficedula albicornis і Parus major, а в нас була ідея все-таки отримати структуру TRPM8 каналу людини, тому що є суттєва досить різниця навіть між такими вже відомими інгібіторами, речовинами, які модулюють активність його, між структурами, наприклад, птахів і mammalian, і, зокрема, людини. За час роботи <laughs> дуже конкурентна така робота була, і було опубліковано вже структури з дві структури, дві статті з мишей. От, тому треба поспішати в цьому плані. Тепер, от, повертаючись, немає часу просто про все розповідати, просто хочу вам показати, що мається на увазі, коли ми говоримо про якість, скажімо, зразку білка. Це так зване негативне фарбування. Ви просто можете побачити, якщо придивитися, якщо вам можливо, що фактично деякі частинки дуже нагадують тетрамери. От, власне, от приблизно така от якість білка ви можете використати для того, щоб потім його використати для вітрифікації, для приготування спеціальних цих сіток, і потім отримувати зображення різних проекцій цих часточок. Ну, це фактично от така збірна картинка, як відбувається процесінг цих даних. А от, власне, на частині А ви бачите, як виглядають оці часточки після заморожування. Отак вони виглядають. І спеціальні програми, вони роблять picking, тобто селекцію цих певних об'єктів. От, і далі, от, наприклад, це відбувається послідовний процес біоінформатичної обробки цих зображень. Ви бачите, я кажу, що майже 8 тисяч movies, які містять, ну, от за різними даними, ага, ось тут от приблизно 1 300 000 particles, тобто їх проекцій, і певні програми роблять так звану певну тоді класифікацію, кластеризацію, і ви бачите тут от ряд цих 2D-класів, як виглядають різні проекції зображень. Після цього іншими програмами ми, власне, робимо вже після 2D-класифікації, планарної, ви робите 3D-класифікацію, там багато різних фокусів, таких tricks. От, і після цього, в залежності від яка симетрія цього об'єкту, ви можете застосовувати, тому що трансмембранні білки бувають тетрамерами, гексамерами, гептамерами. Це все <laughs> цікаві дуже різні історії. От. Але в цілому нам вдалося для певних його частин ну, отримати роздільну здатність порядку 3,2 ангстрема, а для, ну, в найкращому випадку майже 2,7 ангстрем. Це друга за якістю роздільна здатність для структур каналу цього типу.
А, власне, так от він виглядає, його проекції, тобто вид зверху, вид збоку, вид знизу і його структура по доменам. Дуже цікавий об'єкт. Ми, так, чесно кажучи, навіть не сподівалися, що так воно все піде відносно швидко, але, я ж кажу, робота дуже конкурентна і, на жаль, якби вже опублікували такі структури з mammalian, з мауса, от, але структура TRPM8 каналу людини – це теж дуже добре. Ось, власне, мабуть, і все. Дякую вам за увагу. Єдине, що я хочу ще раз підкреслити, що це надзвичайно цікава, потужна, конкурентна, складна по-своєму тема, але її розвиток, мені здається, він дуже цікавий. Просто вхід саме в цей напрям, він вимагає досить певних вкладень, як і компетентнісних, так і фінансових. От, але за останніх півтора року відбуваються певні зрушення, і Михайло Арсентійович теж знає про них, і він про це, можливо, розповість, тому що фактично ми все більше і більше стаємо залученими в європейський простір, в якому дуже багато можливостей займатися такого напрямку роботою, і я сподіваюся, що в кінці кінців якось ми будемо і робити проекти joint project, ну, якісь колаборації, і це буде мати якийсь практичний наслідок. Дякую за увагу.
Дякую, Сергію. Якщо є запитання, задавайте. Ну, взагалі, тема, я думаю, що цікава, <laughs> складна більше для...
Але вона складна, я вибачаюсь, так, ну, я ж кажу, це тут трошки не
Да. Ні, було, я думаю, що було дуже цікаво, ну, принаймні, не знаю, мені, але просто бакалаври, може, мало знайомі з цим.
Так, вона така вона специфічна, на жаль, тому на перший, на другий, навіть на третій погляд вона, ну, можливо, так якби відлякує.
Ну, так, ну, вона складна, але вона потрібна.
Леся, можна я слово доповнення скажу?
Ну, можна, да, там ще питання бачу. Добре.
Що Сергій на мене зіслався, <laughs> я повинен сказати. Я в своїй доповіді розповідав, як ми за допомогою рентгеноструктурного аналізу багато чого зробили. Але коли ми підходимо до білків, от, мембранних, людських білків, там дуже багато невпорядочних, чи як це,
Так, intrinsically disordered region, тобто
районів, які неможливо виявити або дослідити рентгеноструктурним аналізом. І, звичайно, є багато білків дуже складних, агрегують і так далі. Тому електронна мікроскопія – це така паличка, яка виручалочка, яка дає можливість це зробити. Раніше вона електрон там років 10 назад була як? Ну, не давала високого розділення. Там 10 ангстрем, 6 ангстрем. Зараз все частіше і частіше технологія так розвинута, що є можливість на атомному рівні вивчати структури. Це, наприклад, 1,2, 1,3 ангстрема. Ну, це фантастика. Це максимальні можливості рентгеноструктурного аналізу. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі: у нас в Україні, на жаль, немає таких електронних мікроскопів, але ми вже маємо домовленості з поляками. Я вам казав, там є Краковський синхротронний центр Соляріс, і ми вже там працюємо. Нам дають можливість працювати на цих серйозних приладах. Крім того, у нас є домовленість, яка ще, так сказати, не розгалужена, з Великою Британією. Є синхротрон «Діамант», в яких цих приладів аж 6. І ми теж зараз будуємо домовленості, де можна з ними працювати. І між іншим, можна з ними так працювати. Ви свою макромолекулу тут виділили в Києві, да? Заморозили і відіслали в Британію, а там з нею все зроблять. І вам пришлють результат. От таке наше майбутнє не дуже захмарене, але такі можливості в нас є. Дякую за увагу.
Дякую вам за доповнення, Михайло Арсентійович. Так, у Володимира є питання.
Так, доброго дня, дуже дякую за цікавий кріо метод. Мене цікавить, от TRPM8 каналу, в якому стані була визначена структура? В активованому чи ні? І якщо в активованому, то чим? Якимось агоністом чи холодом?
Значить, перш за все, фактично ми будемо публікувати тільки структуру в закритому стані. Тобто це стан у відсутності іонів кальцію. Це суттєвий момент, тому що фактично додавши, наприклад, до каналу, до зразку білка при відсутності кальцію іони кальцію в певній концентрації, ви можете перевести так званий десинтезований стан. Це стан, він конформаційно дуже суттєво відрізняється від конформації каналу в закритому стані у відсутності кальцію. Остання стаття, яку опублікували в Science в жовтні минулого року, вони, власне, і показали існування декількох станів. Перший з них вони називають це 0, тобто закритий стан, це у відсутності любих лігандів і відсутності кальцію, а потім наступний теж закритий стан, тобто немає провідності у присутності іонів кальцію, але він вважається закритим. А потім поступово вони методом додавання, поступовим додаванням певних лігандів, певних чинників, ліпідів і потім певних речовин, вони змусили його перейти в так званий активний стан, тобто стан провідності іонів кальцію. І фактично вони показали в цілому 5 станів, проміжних станів від закритого до відкритого, вони їх так називають intermediate state. От, але існує багато супутніх проблем, які пов'язані з тим, що, наприклад, один той самий чинник, зокрема той же іцилін, який в 200 разів більш активніший, ніж ментол за своєю активністю, він фактично, от уже з опублікованих двох, трьох, п'яти статей, його орієнтація в структурі самого каналу, коли він уже зв'язується в відповідних місцях, у нього зовсім різна орієнтація, і це дуже, дуже суттєвий момент, який потребує уточнення. Тобто, умовно кажучи, структура цього молекули іциліну, яка там, наприклад, була змодельована молекулярною динамікою, а потім перевірена, умовно кажучи, експериментальним шляхом, є багато питань, які потребують уточнення. Зокрема, безпосередньо, якщо ми говоримо про людський канал, про канал людини, то от, власне, ми, на жаль, ми почали тестувати деякі оригінальні ліганди для того, щоб побачити місця зв'язання, інтерфейси з TRPM8 каналом людини, але, на жаль, це не війде в цю статтю, тому що, ну, є певні дуже суттєві моменти, про які ми фактично дізнались уже після того, як я повернувся в Україну. Тобто у нас буде фактично публікація тільки закритого стану. От. А от те, що ви говорите про взагалі, тому що він може активуватися, він полімодальний, може активуватися ну, цими штучними природними різними лігандами, потім зміною напруги, тиском, зміною тиску. Тобто це дуже цікавий момент, і от, власне, поєднання і розуміння оцих факторів, як вони співіснують для того, щоб робити gating цього каналу, умовно кажучи, ну, в реальному часі, це дуже цікаве питання, яке потребує з'ясування.
Дякую.
Дякуємо Сергію, дякуємо за запитання <laughs> також.
Дякую вам.